Довгоочікуване продовження вчорашнього космічного відео про зіткнення двох зірок. Відбувається вибух гіпернови, що ж буде з нашою планетою і всією системою. І, до речі, чекаю в моєму телеграм. Вибух насувається. На землі починають танути льодовики на Гімалаях, зелень зникає, планета починає розігріватися до неймовірних температур. Подивіться, як вона випаровується. Так виглядає вибух гіпернови. Океани висохли, тим часом температура двадцять тисяч і росте далі. Від цього Земля просто згорає. Її радіус все менше, і за кілька секунд вона зникає. В цей час Марс також згорає від вибуху. Сатурн розігрівся до сорока двох тисяч градусів і випаровується у космос. Сонце тепер синьо-білого кольору від температури у двадцять тисяч. Юпітер неймовірно зменшився в об'ємі, його маса у вісім разів менша, і він починає охолоджуватися. Його атмосфера повертається, та він один залишився. Всі інші планети було знищено. Підписуйтеся.